Оперативне командування «Захід» очолив новий командувач. Ним став бригадний генерал Володимир Шведюк. Як повідомив генерал на офіційній сторінці командування у Facebook, він має за честь очолити одне із найпотужніших військових з'єднань Збройних сил України. Ми, як потужний організм, стоїмо перед великими викликами та завданнями, які потребують нашої кропіткої роботи, відданості та професіоналізму. Ядро оперативного командування «Захід» – велика кількість досвідчених офіцерів, готових долати будь-які труднощі. Я вірю, що ваш потенціал як команди досягне ще більших успіхів, зазначив Володимир Шведюк. Бригадний генерал народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на Вінниччині у родині військового. У дві тисячі третьому році Володимир служив у морській піхоті у Криму, згодом у береговій охороні, однак дві тисячі шостого звільнився. Початок АТО у дві тисячі чотирнадцятому році також зустрів на території Криму. Тоді він перебував на державній службі. Після повернення з Криму Володимир Шведюк повернувся на військову службу, брав безпосередню участь в антитерористичній операції на сході України. У березні дві тисячі двадцять другого був начальником штабу угрупування Об'єднаних сил. З січня дві тисячі двадцять четвертого року начальником штабу, заступник командувача сил Т Р О Збройних сил України.